Вікторія Смеюха, екс-учасниця гурту «НеАнгели». Тривалий час співачка перебувала в об'єктивах камер і журналістів, але останніми роками артистка максимально переховується від комунікацій з фанатами та пресою. Справжнє ім'я виконавиці Катерина, псевдонім артистці придумав продюсер Юрій Нікітін. Родом вона із Харкова. Після закінчення школи переїхала до Києва, де навчалась в університеті культури та мистецтв. Як складалась кар'єра Вікторії, що відомо про її особисте життя та де вона зараз, ви дізнаєтесь в цьому відео. Ще з дитинства Смеюха проявляла любов до музики та навіть здобувала музичну освіту, освоюючи гру на фортепіано. Щоб реалізувати мрію щодо співочої кар'єри, артистка потрапила на проєкт «Шанс». Однак успіх виявився не таким, про який мріялось. Деякий час Вікторія виступала сольно. Тоді вона підібрала собі псевдонім Кайра. Згодом дівчина стала учасницею колективу ес ем ес. У дві тисячі шостому Юрій Нікітін вирішив зібрати жіночий гурт. Цікаво, що саме на проєкті «Шанс» продюсер помітив молоду виконавицю і запросив її до колективу «НеАнгели». Другою учасницею стала Слава Камінська. Дівчата працювали над репертуаром, а трек «Юра Пробач» швидко отримав статус хіта. У дві тисячі тринадцятому гурт дав перший сольний концерт. Цікаво, що спершу Нікітін планував тріо під назвою «Ангели». Але дві обрані солістки змінили його думку щодо початкової концепції. До слова, сьогодні Юрій Нікітін проживає за кордоном. Його увага зосереджена вже на інших артистах. У дві тисячі двадцять першому колектив «НеАнгели» припинив своє існування. Це рішення ухвалив продюсер, а для Вікторії новина стала справжнім шоком, адже вона не планувала будувати сольної кар'єри. Період розпаду гурту для співачки був доволі болючим і стресовим. Зауважимо, що Вікторія та Слава не так добре між собою ладнали. Дівчата часто сварились, а Камінська ще й нібито ображала Смеюху неприємними словами. Ще й одного разу запустила у неї склянку води. Та, попри все погане, співачка зазначала, що й хороших моментів було також достатньо. Після закриття проєкту «НеАнгели» співачки подались у сольні кар'єри. Артистка презентувала проєкт «Вікторія», випустила декілька пісень, а також ділилась мрією про те, що хотіла б створити власний продюсерський центр. Тривалий час співачка зустрічалась з каскадером Іваном Стрижаковим, але у дві тисячі дев'ятнадцятому Вікторія порвала з чоловіком, бо той її зрадив. На початку дві тисячі двадцять першого стало відомо про те, що Смеюха закрутила новий роман. Напередодні дві тисячі двадцять другого знаменитість ще раз підтвердила, що має стосунки.
У січні дві тисячі двадцять другого вона натякнула, що заручена, однак обличчя свого коханого вона приховувала, і досі невідомо, хто цей загадковий чоловік. У квітні дві тисячі двадцять четвертого інтерв'юєрка Аліна Доротюк повідомила, що Вікторія вперше стала мамою. Вона не в Росії, наскільки мені відомо з близького оточення, що вона в Італії. Ба більше, мені сказали, що це стовідсоткова інформація, що вона народила дитину. Не знаю, чи вийшла заміж. Вона спочатку мені відповідала, а потім взагалі припинила, розповіла журналістка. Сама ж знаменитість не підтверджувала та не спростовувала цієї інформації. Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, зірка написала декілька дописів на цю тему, а після чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого взагалі зникла з соцмереж. У березні того ж року внаслідок російського удару було зруйновано квартиру її батьків у Харкові. Вікторія продемонструвала наслідки і у дописі відповіла на критику від зіркових колег, які звинувачували її у мовчанні. Як ми вже згадували, за словами Аліни Доротюк, виконавиця перебралась жити до Італії. Слава Дьомін також розповів схожу інформацію. Кажуть, що Вікторія вже давно живе в Італії і у неї стосунки, які принесли плоди щастя, написав журналіст. Слава Камінська ж зазначила, що не спілкується з екс-колегою, але має здогадки, що Вікторія почала нове життя. Виконавиця публічно не підтвердила та не спростувала оприлюднену про неї інформацію. А вам подобається ця артистка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.